Добрий ранок, вітаю вас у новому відео. Попереднє відео я завершила на тому, що я відчувала фізичну і емоційну втому. Можна сказати, що нічого не змінилося, але хоча б перестало сіпатись око. <laughs> Потрібно відновлювати свій ресурс, тому я вирішила, що споглядання львівської архітектури мені трішки додасть життєвих сил, тому я приїхала на екскурсію. Екскурсія мені сподобалась. Поки що ще не знаю, наскільки вона поновила мій ресурс, тому що я відчуваю зараз себе дуже сильно втомленою. Мені напекло в голову. <laughs> Знаєте, є таке якесь загальне фізичне знесилення. Ну, зрозуміло, тому що я не в ресурсі. <laughs> Звичайно, після екскурсії я отримала такий заряд позитиву, але незважаючи на те, що в мене є гарний настрій, все-таки ось ця фізична складова, вона дуже сильно впливає, і таки я відчуваю виснаження. Взяла собі каву, щоб збадьоритись, і знаєте, щодо екскурсії, мене кожного разу дивує, наскільки раніше у Львові було дуже багато водойм, річок, ставків, озер. А, звичайно, зараз цього всього немає, все під землею, в каналізації десь тече. І насправді цього дуже не вистачає у Львові, тому що, щоб десь побути на водоймі, потрібно їхати у Львівську область, а не от в самому Львові. А раніше в самому Львові була, можна так сказати, не знаю, львівська Венеція чи українська Венеція.
Раніше було, зараз нема. Це дуже добре, коли власники квартир, багатоквартирного будинку підтримують ось цю автентику в себе в квартирі і в своєму під'їзді, в своєму будинку. Бо, звичайно, дуже багато людей не розуміють цінності тих дверей, які в них є в квартирі, доцільності п'єца в сучасних умовах. Це все автентика, це все історія, це гарно, це красиво, але недоцільно для людей на теперішній момент. Недоцільно або дуже дорого замінити той чи інший автентичний елемент, зробити його реставрацію. Під час екскурсії ми милувалися не тільки фасадами будівель, а й заходили в під'їзди, коли нас пускали, де були відкриті двері. І в одному з під'їздів нас запустив мешканець цього під'їзду. І він розпитував в нашого гіда, як має бути там один елемент в інтер'єрі під'їзду і чи доцільно це робити зараз. Думаю, ви знаєте і зустрічали, що багато де в під'їздах залишається ось ця радянська як профарбовка, де верхня частина це побілено білим, а внизу йде там щось кольорове, синє, зелене. І внизу та частина, де зараз є вона кольоровою, раніше там автентично стояли панелі, і вони були розписані. І мешканець запитував, чи доцільно зараз ось залишати ось такі внизу ці панелі, які би вони мали бути автентичні. Але що робити, якщо немає коштів на цю реставрацію? І справді, чому люди замінюють чимось новим, не зберігають те, що було автентичне, тому що просто не вистачає грошей. І я знаю, що від Львівської міської ради є ініціатива, де десь покриває міська рада 30% від загальної вартості, десь 40%, але навіть незважаючи на це, все рівно реставрація може мати як 100 тисяч, так і 500 тисяч, в залежності, що це і в якому воно стані. Тому, звичайно, коли ти не маєш ресурсів, щоб відновити те старе автентичне, і ти або його викидаєш і замінюєш альтернативою дешевою і сучасною, або якось намагаєшся там вручну, не знаю, там от залишити автентичні не пластикові вікна і просто їх профарбовувати постійно, залишаючи хоча б якийсь людський вигляд, <laughs> скажімо так. І от на цьому фоні недостатнього фінансування історичної спадщини бувають такі моменти, як от нещодавно Жінка, яка живе в історичному будинку, вона вирішила профарбувати в білий. І коли люди звернули увагу, що от фасад він весь єдиний, а тут от виділяється ця квартира в білому. Тоді звернулися з запитом до цієї жінки, що навіщо вона це зробила. І вона сказала, що в неї обсипаються там стіни, все лущиться. Вона вирішила погрунтувати, і, звичайно, потім вона підбере фарбу в колір, в тон, в той тиньк, який має бути наче автентично. Також по Львову дуже багато можна зустріти в історичних будівлях балконів, які обсипаються. Їх якось намагаються убезпечити, там підвішують якусь таку сітку, куди б все мало падати на ту сітку, а не людям на голову. Але є і випадки, коли падає на голову і на людей, і таке інше. І от теж, хто цим має займатися? Цим має займатися, наче як ОСББ, мешканці цього будинку, чи все-таки це історична спадщина, і за це має відповідати міська рада і якийсь відповідний орган в міській раді. От. Тому люди роблять щось власними руками, власними зусиллями, як, наприклад, ця жінка, яка пофарбувала, як наче цей фасад в білий, тому що вона намагається утримати в цілісності свій балкон, своє приміщення, свою квартиру, і робить це саме ось так. Так гарно пташечки ввечері співають. Добрий ранок, на годиннику 8:57. Я з Ріною на прогулянці. І чому так рано? Не через те, що розбудив кіт, ну не тільки через це. <laughs> Якщо вже і надихатися архітектурою Львова, то вже наповну. Тому сьогодні я теж йду на екскурсію. Вчора я їхала в маршрутці і на одній з зупинок зайшов дідусь просити милостиню. В нього наче щось з зором. І я бачила, що люди деякі кидали, хто 20 гривень, хто якісь копійки, але не всі. І я в тому числі, я не кидала. Просто, знаєте, я не розумію, де проходить ось ця межа між тим, де людина справді опинилася в скрутному становищі, і в неї от єдиний вихід – це йти шукати ось таке джерело доходу, як жебратство, а де це реальна професія для людини. Як на мене, то жебраків як наче можна поділити на певні категорії. І от перша категорія – це справді люди, які опинились в скрутному становищі, потрапили в халепу. А другі – це, знаєте, як додатковий заробіток. І я би до цих людей віднесла Вуличних музикантів, наприклад, тому що це дуже хороше додаткове джерело прибутку, і якби це не було так, то люди би не таскали з собою барабанну установку, якісь колонки чи щось таке. Тобто це не мало би сенсу, це би не окуповувало тих сил, які вони затратили. А третя категорія – це от професіонали, це їх бізнес. Це люди, які спеціально придумують собі легенду, спеціально переодягаються, роблять, не знаю, якийсь грим <laughs> для того, щоб все було правдоподібно. На ось цих своїх табличках пишуть різні меседжі, <laughs> які вони хочуть донести, чи там людини якесь каліцтво, не знаю, наскільки це толерантно звучить. Або багатодітна сім'я, яка залишилась без прибутку, чи це бабуся, якій не вистачає її пенсії на продукти. Також професійні жебраки, вони дуже такі, знаєте, чутливі до проблем суспільства. І, наприклад, це можуть бути переселенці, як це було в 2014 році, а насправді це ніякі не переселенці, вони дуже добре живуть, але от вони заробляють саме на це своє добре живуть жебратством. Як ніколи зараз актуальна військова тематика. Люди емпатичні, вони хочуть допомогти, особливо як вони бачать документи, коли от в транспорті заходять. Якщо в інтернеті ще з горем пополам можна якось перевірити інформацію, то ось так от в транспорті, звичайно, що ні. Одного разу я не перевірила збір. Це був збір на Збройні Сили України. Це було 2 роки тому, здається. Ми проходили повз кав'ярню «Товариство», і там відбувалась як така міні-ярмарка, і організатори збору продавали рослинки за донат. І там мінімальний донат був 100 гривень. Я придбала рослинку і кинула 200 гривень. Ми відійшли, і чоловік каже: а ти спиталася, куди вони це збирають, на що саме вони збирають, для кого саме? І я це не уточнила. Я якось отак от стихійно повірила людям. Я до чоловіка в цей момент кажу: я віддавала ці гроші з чистою душею. Я їх віддавала на благодійність. Якщо ці гроші підуть не туди, то це вже на совісті тих людей. Я віддала на потреби Збройних сил.
Як ви можете зрозуміти, я вже повернулась додому з екскурсії. Екскурсія була вулицею Левицького. Це ще плюс одна мальовнича вуличка, яку я люблю у Львові. Раніше я ділилася, які я люблю вулички. Це Коновальця, Гіпсова, Чупринки і от додається ще одна Левицького. Я цією вулицею дуже часто гуляла, коли поверталася після зустрічі з психотерапевтом. Було два негативних моменти в цій екскурсії. Перший: мене роздратувала жіночка, яка сказала: «Девушка, ну что вы стоите в проходе, проходите». Я думаю, ви розумієте, чому. Тому що перше — це оце дівушка, а друге — це те, що російською. Для мене оце дівушка — це як червоний прапорець, тому що це як у Львові шановний. Коли до тебе звертаються шановний, то ти вже далеко не шановний. <laughs> Так само дівушка. А я просто хотіла зняти гарну львівську плиточку при вході в будинок. А другий момент, який не сподобався, нас вигнали з під'їзду. Зрозуміло, що всі під'їзди, чи це історична, чи не історична будівля, вони всі закриті на замок, на кодовий замок, на пікалку, на ще якісь приспособи, на відбиток пальця, в залежності, наскільки багаті люди там живуть. І наш гід зателефонувала по цьому домофону в якусь квартиру і запитала, чи можна зайти, подивитися на красу, яка там є в під'їзді. І сказали, що та, заходьте. Ми зайшли. Ще не встигли дійти до другого поверху, щоб подивитися на вітражі, як зайшов чоловік і такий: «А що ви тут робите? А що тут відбувається?» І, не дочекавшись ніякої відповіді, він сказав: «Вийдіть звідси. Вийдіть звідси». І мене вразила ось ця комунікація, тому що ж можна було сказати набагато лагідніше, просто попросити піти, і ми не злюки, ми би такі: «Добре, перепрошуємо», пішли. Угу. І тут кіт війшов в чат. <laughs> Знаєте, так одразу неприємно стало, якийсь такий, як наче осад з'явився. Виявилося, що в цьому будинку було пограбування, і тому в цього мешканця те, що прийшла екскурсія, його це обурило, і от була в нього така негативна реакція. Але ж ми не винні в тому, що це відбулося, і ми навіть про це не знали. Я вважаю, що має бути повага і має бути комунікація. І щодо комунікації, нещодавно я проходила співбесіду.
І як завжди кажуть, в кінці кожної співбесіди ми з вами зв'яжемось, ми вам зателефонуємо чи щось таке. І я справді чекала відповідь. Я вважаю, що якщо ти кажеш, що ти дасиш зворотній зв'язок, то ти це маєш зробити, незважаючи, чи це відмова, чи це позитивний результат. Я думала, що вже давно немає такого ігнорування, вже всі напряму пишуть або говорять, що так, так, ні, ні. І я сподівалась на зворотній зв'язок, але не сталося. Для мене дивне це ігнорування зворотнього зв'язку, тому що це теж багато що говорить про людину, яка тебе бере на роботу. Комунікація дуже важлива, тому що саме завдяки словам і роту ми можемо порозумітися. Тому зі словами «вийдіть звідси, вийдіть звідси» ми вийшли з екскурсією не тільки з цими словами, але й з таким трішки осадом на душі. Добрий ранок, ми з Ріною вже на прогулянці. Так як мій ранок розпочався сьогодні пізно, то ми прийшли в ліс, тому що на вулиці сьогодні 28. Але те, що в мене ранок розпочався пізніше, не означає, що я виспалась. <laughs> Я чула, як Ріна мудохалась, я чула, як кіт мудохався. Потім я чула, як кіт почав задовбувати собаку. <laughs> Ріна спочатку ігнорувала, а потім вже почала гаркати до кота, що вже відстань, я теж хочу спати. Тому це був не сон, а це були жалюгідні потуги, щоб виспатись. Недосип, як і пересип, не ок для організму. Недосип в мене точно є, а от пересип, мені здається, не світить через кота. Я вам говорила, що в мене емоційне виснаження і фізичне виснаження, то насправді ось ці екскурсії, вони допомогли наповнитись ось цим емоційним ресурсом, але от фізичним ні. Фізично я відчуваю себе виснаженою. Я п'ю по 3-4 чашки кави на день, і це не капучино, не з молоком, а саме чорна кава, міцна. Але незважаючи на кількість кави, яку я п'ю, вона мені не дає такої бадьорості, такої якоїсь енергії. Я навіть думала спробувати пити енергетики, але я розумію, що вони <laughs> теж дуже сильно не корисні, тому що там просто зашкалює цукор і кофеїн. І мені здається, що ось ці інгредієнти, ці складові енергетика, плюс мої таблетки від біполярного розладу, це буде дуже погана комбінація. І дуже непередбачуваний ефект. Біжить гуляти, біжить гуляти, кіт. Ой, ти до мене лізеш, на ручки хочеш. Ну ходи, ходи, ходи. Ти смішна, біжить собі.
Нюхає собі трішечки, трошки біжить. Ріна собі гуляє. Чоловік мій. Кіт. І я. <laughs> На цьому я буду завершувати це відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.